З оцинковки, медогонка. Фу, не можна. А раніше як гнали мед? Тільки в оцинковках. Будемо качати липовий мед. Да? Автоматично практично. Ну, от ще на один круг залишилося стільки. 14 викачали. Вже 16 рамок. О, бачите, одну таки порвало. Як би там не було. Вітаю, друзі, всім доброго дня. Ви на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні відео у нас буде про тест моєї переробленої медогонки. У мене є старе відео на каналі, де я показував, як переробити ось таку стареньку радянську двохрамочну медогонку в радіальну під 145 рамки на 14 штук. Там ми проводили тест на пустих рамках. Але люди почали писати коментарі, що чоловіче, проведи тест на повних рамках. Отже, сьогодні ми трошки докачуємо мед. Вирішили відкачати трошки, доцвітає в нас липа. Ну, тут буквально трошки. Я вирішив обнести лише корпуса, ой, не корпуса, а магазинні надставки 145, там небагато, тако чисто для себе. Оце то, що тут, то і ще от то, що вже заряджено. От. Зарядили ми 14 рамок. Є повномедні, є не дуже повномедні. От. Зараз будемо проводити тест на те, як медогонка танцює або не танцює. Бо деякі розумні люди почали писати там, що ой, медогонка почне танцювати, повні рамки, це все ерунда, не так, неправильно. Ну, зараз попробуємо, подивимося. Зараз я ще докину сюди одну рамку. Я вибачаюсь, мене сіла батарейка неочікувано на телефоні. От, на чому ми зупинилися. Докину зараз сюди одну рамку. І будемо качати. Це така трошки підпечатана, або вже розпечатана є. Розпечатана рамка. Будемо качати липовий мед. Да? Чи може мед з лип? Зараз будемо пробувати. Зараз я зафіксую телефон і цей. Побачимо, як воно буде працювати. Коротше. Нагадую, що це у нас тут 14 рамок 145-х. От. Так, отже, поїхали. Радіальна медогонка перероблена із двохрамочної касетної радіально 145. Вибачайте, що регулярно повторяюся, я ще ніяк не можу нормально звикнути до камери. Трошки соромлюсь говорити, як то кажуть. Ну, тому не судіть строго, а пойміть правильно. Отже, поїхали.
Автоматично практично. Так, ну все. Як бачите, рамки не порвані, нічого. Ну от ми достали поки одну рамку. Блін, а я не приготував планки для рамок. От халепа. Зараз хвилинку, ну коротше, зараз покажу вам результат, а потім вже буду дивитися, що там далі. Ну от. Всі рамки цілі, все як має бути. Без лишніх заморочок. От навіть свіжо відтягнута вощинка, бо то минулорічні. Нічого не порвати, нічого не цей.
Поки поддон ще не повний, ще поки до цього, до крана не дістає воно. Ну, типу рівень меду, щоб вам показати, який то мед у нас виходить. Ну, коротше, зараз тако, о, бачите, одну таке порвало. Як би там не було. Пожалуйста. Да, одну рамку порвало. Ну, дивимося далі, що у нас є. Ціла, теж без. Бачите, одну розірвало. Ті палки. От. Тут ще може бути, я так думаю, розірвало, тому що. Ну, я не оправдуюсь, звісно, але я думаю, що справа в тому, що проволока не натягнута була. Тобто, коли я вже натягував вощину на проволоку, яка не мала нормальної натяжки, і виходить, із-за того, що воно свободно грало, ну, мало люфту, його розірвало. Я так собі думаю. Вже таке було. Так, ну коротше, зараз хвилинку. Так. Ціла рамка. Ціла рамка. Ой, вибачаюсь, зачепив штатив. Тоже рамка ціла. <clears throat> І ці ціленькі рамки. Без цих, без нюансів, коротше. Відкачало файно. Все круто. Ну, як побачили, з 14 рамок порвало одну рамку. Я думаю, що це ніби, ну, непогано. В принципі, ні? Ви як думаєте? З 14 рамок нас порвало лише одну. Вот. Оце, що я хотів показати. Получається, у нас нічого не танцювало. Як там писали, що буде танцювати, бо тому що редуктор. Дивіться, медогонка дуже старенька, і вона десь 1966 року, якщо я не помиляюсь. От. Оце, що грає кольцо, це не означає, от бачите, от в цьому місці, воно ближче далі, значить восьмеркою. Це не за того, що там редуктор несправний, це просто погнутий сам внутрішній барабан. Барабан кріплення рамок, виходить. Але, як ви бачите, воно особо не попливало. Тобто не було таких танців, там, ну, не скакала там медогонка, нічого. От. Зараз покажу, вона нічим не закріплена, то зараз скажуть, що ти її там прив'язав. От. Стоїть на обичному дерев'яному простенькому поддончику, без всяких там. Тобто вона не прив'язана нічого. От. Ну, тобто я просто показую, що така переробка має місце бути, може бути, типу, для тих, у кого нема грошей, вон там мед внизу. Ну, просто не видно. Ну, коротше.
Можна працювати. Зараз попробуємо. Оп, що у нас там? Оп. Пішло. Тут ще виходить різнотрав'я трошки. Я так предполагаю. Ну, там вже у нас липа доцвітає. Ой, треба ще стільки саме викачати, і тоді вже можна буде зливати, я думаю. Оп. Пішов процес. Трошки нахилили. Ну, камера, давай, фіксуйся. Щось не хоче фіксуватися. Оце нам вже поки така, знаєте, докачка меду. Невеличка. Я не можу сказати, що у нас чисто з липи мед, не липовий, а з липи мед, тому що... Зараз, хвилинку. Тому що в мене виходить така місцевість, що в мене тут долина в основному. Різнотрав'я цвіте, свіріпа, будяк, різні види квітів. Що ще може таке цвісти? Ну, в принципі, як я вже говорив, липа де-не-де цвіте. Просто в мене долина. В мене долина, і цим все сказано. Дуже багато таких різноцвітів. Розумієте? Ось. Ну, ось таким чином ми, в принципі. Ну, це я зараз нахилив медогонку, щоб показати вам просто мед. Який тут у нас медок. Вот. Все. Хай трошки ще докачаємо. І тоді вже будемо далі. Далі будемо показувати, що в нас ще осталося. Ну, от ще на один круг залишилося стільки. 14 викачали. Ще 16 рамок, коротше. Приблизно. Ну, десь так, плюс-мінус, я вже толком не пам'ятаю. Ну, коротше, не жадничаємо. Корпуса я стараюсь забирати, ну не дуже забирати. Це у нас виходить вже друга качка меду. Перша качка меду була трошки раніше, але відео скоро буде на каналі. Просто в мене все немає ніяк часу його зняти, бо купа роботи. Вот. Ось такі от справи. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Кому цікаво, пишіть. Ставте лайки. Ось такий мед у нас, коротше, получився. О, ну це ще не весь мед, він ще має зараз стікати і стікати. Вот. Відео було про тест медогонки. Старенької, переробленої медогонки під радіалку. Ну, а ви собі дивіться, думайте. Не дивіться, що там воно грязно чи не грязно. То взагалі лежить цей віск з рамок і шматочки забруса от того внизу на диску. Там все помито, все чистенько. А то зараз напишуть: ой, з нержавійки, ой, не з нержавійки, з оцинковки, медогонка. Фу, не можна. А раніше як гнали мед, тільки в оцинковках. І ніхто не фукав, нічого не казав. Ладно.
На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім до побачення.